Вітаю вас, мої маленькі, з вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте оченята і нумо слухати. А я вам розповім казочку про правду та кривду. Якось жила собі одна бідна вдовиця. Мала вона двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, а другий – ні. Бо де тільки міг, усюди вчинив кривду. Так мати синів і назвала, молодшого правдою, а старшого кривдою. Хоч як просила, хоч як умовляла старшого, не чини людям зла, будь добрий, справедливий, нічого не допомагала. А молодшому казала: синку, стій за себе, не будь таким м'який та дурний. Але молодший син інакшим не мог бути. Так брати й повиростали, кожен зі своєю натурою, старший кривдою, молодший правдою. От бідували, бідували сини при матері, а далі б дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася, думає, гірше їм не буде, як я вдома. З останньої жмені борошна спекли їм по коржеві, поклала по цибулині до торбин синам, та й пішли вони у світ. Ідуть брати цілий день. Понад вечір прийшли до якогось колодязя і зібралися переночувати. Розпалили вогонь, бо ліс був довкола. Хочуть повечеряти кожен зі свого. Та кривда думає, як би його обдурити брата, і каже: знаєш що, правдо, з'їжмо твого коржа, бо тобі тяжко нести. Потім з'їмо мого. Добре, хай буде так. Вийняв правда з торбини коржа, повечеряли, а що залишилося, кривда кинув до своєї торби. Переночували і в дорогу. Кривда знов каже: правда, я голодний. Та як і я голодний. Але ж мовчу. Будемо полуднувати. Посідали. Правда торбину і не розв'язує, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилось від братового коржа, їсть, а правді не крихітки. А дай мені трохи, просить правда. Е, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти, може, в дорозі помру з голоду. Встає, встає і йде далі, а правда сльозами на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу, посідали, відпочили, збираються переночувати. Кривда знову почав їсти. Дай, брате, й мені, просить правда. <laughs> А дай мені одне своє око. Правда і віддав. Зате кривда вділив йому кусник коржа. От переночували, рано встають. Кривда почав їсти, правда й просить, дай і мені. А ти віддай мені праву руку. Віддав правда. Ідуть далі. Правді камінь лежить на серці, та не каже нічого. В обід сіли їсти. Кривда їсть, а правда просить. Дай і мені. А ти віддай мені друге око. Мусив правда погодитись, бо був дуже голодний.
Ідуть далі. Понад вечір доходять до якогось міста. Недалеко й були, а сили добратись до того міста вже не вистачає, геть поголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа, сів і їсть. Брате, дай і мені крихітку, дам, як віддаси мені ще й другу руку. Що ж, і на це згодився Правда, зате вділив йому Кривда шматочок коржа. Попоїли вони, встає Кривда, а сам рушає далі. Не залишай мене, брате, каже Правда. Коли вже став я калікою, доведи мене бодай до міста, там люди мені загинуть не дадуть. Ну ходи, буду тебе вести. Веде його, веде, дивиться, а на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого, безрукого брата до шибениці і каже: сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути. І залишив його. Правда неборак сидить. Настала ніч. Правда, хоч її не бачить, зате відчуває. Стало студено. Коло півночі прилетіли до шибениці три ворони. Посідали на шибеницю, говорять між собою. Чи знаєте, що нового в місті, каже перший ворон. Тут така новина. Цариця захворіла і нема ліків, лікарів, які б допомогли. Бачите, озвався другий ворон, цариця мусить помирати, а ліків не... а ліки є. Під головою у неї в подушці потовчена на порох отруйна гадюка. Цариця дихає отрутою і помирає. Досить подушку вийняти з-під голови, і цариця видужає. Правда причаївся й слухає. Ворони його і не помітили. А знаєте ще новину, озвався третій ворон. Цієї ночі на траву впаде така роса, що хоч який би каліка був кривий, безрукий, сліпий, від роси зцілиться, як тільки обмиє нею свої рани. Так закінчили бесіду три ворони, а коли відлітали, перший сказав: дивіться, аби наша таємниця не була кимось зраджена. Правда від страху не знав, що й чинити. Та на зарі почав росу шукати. Знайшов мокру траву і покачався, руки і виросли. Набрав роси в долоні, потер лице і став бачити. Наскуб, Правда, трави з чарівною росою і рушив до міста. А там великий смуток, люди в чорному. Цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує його жінку. Правда зголосився до царя. Стільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його дівати, каже цар правді, бо той взявся вилікувати царицю. Прийшов Правда до цариці, не давав хворій ніякого ліку, тільки наказав перенести її до іншої кімнати та й на інше ліжко. Взяв Правда роси з трав, натер нею хвору і велів нагріти купіль. Викупали царицю, і вона відразу стала здоровою. Цар зрадів, обсипав Правду сріблом, золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не випускав з двору.
Правда погодився жити при палаці, тільки просив, щоб привели і його бідну матір, і став жити чесно. Дізнався про все, що сталося Кривда. Ходив він, мандруючи, біду чинячи. Прийшов Кривда до брата і питає: «Правдо, а як ти став багатим?» «Сказав би тобі, та шкодую ти, мій брат. Не шкодуй мене, скажи. Я роздобув своє багатство під шибеницею, там, де ти залишив мене, але я тобі туди не раджу». Не послухався Кривда і пішов туди. Тієї ж ночі він побіг до шибениці, сів і сидить, а перед тим віддав свої руки і очі для того, щоб стати калікою. Сидить Кривда під шибеницею, чекає багатства. А ось летять три ворони. Посідали на шибеницю. Що нового? Питає один. Та що? Підслухав хтось нашу розмову і вилікував царицю. Ану, перевірмо, чи тут когось немає. Може, хтось знову нас підслуховує, каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа. Ага, ти тут, голубчики, крикнули ворони. Добре ж тут, що ти тут. Давно тебе чекаємо. Ти кривдив людей, брата, погу... брата погубив, нас думав обдурити, тепер звідси живий не підеш. Та й покарали його. Так Кривда домандрувався, а правда живе і нині. Отака казочка, діти. А ви заплющите оченята і нумо спати. Спокійної вам ночі.